Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я розповім вам 5 способів, як заробити за день 100 доларів на контенті. 100 доларів зараз це плюс-мінус 4100 гривень. Але дивіться, це не будуть способи типу там спосіб, коли, знаєте, у вас є аудиторія або у вас є там супер якісь навички. Ні. Розбираємо ситуацію, ви тільки закінчили якийсь курс або самостійно на ютубчику дивились уроки, або просто самостійно якось взагалі навчилися трохи знімати, трохи монтувати. Зрозуміли, як це, в принципі, плюс-мінус працює. У вас є телефон, хоча б там, я не знаю, Samsung п'ятирічної давності або iPhone п'ятирічної давності. І ось для вас цей спосіб, як можна за день заробити соточку спокійно, що для цього треба зробити. Способи реальні. На кожному з цих способів я заробляв набагато, набагато, набагато більше, ніж 100 доларів. Але, знаєте, соточка – це такий мінімум, який спокійно можна заробити за день. Для тих, хто мене не знає або на цьому каналі в перший раз, мене звати Влад Ковальов, я займаюся створенням відеоконтенту, я знімаю відео, монтую відео, веду блог на цю тематику, в мене своя академія контенту, в якій я навчаю людей цим займатися. І, в принципі, все моє життя крутиться навкруги контенту. Заробляю на відеозйомці я з 14 років і більше в жодному місці я не працював. Я не вважаю себе професійним відеографом. Я дуже багато технічних аспектів не розумію. Я камеру міняю один раз на 6-7 років, але я класно вмію себе продавати, я класно вмію в цьому заробляти. Тому цей блог про контент і про заробіток на контенті. Поїхали! Перший спосіб – це монтаж відео на удальонці. Якщо ви вмієте хоч якось, ну просто вмієте склеювати кадри нормально під музику, у вас є якийсь там слух, ви можете почути біт, ви зрозумієте, як в принципі мають кадр за кадром стояти, ви спокійно можете заробити соточку за день. Дивіться, монтаж одного простого відео в Україні коштує плюс-мінус 10 доларів, це там 410 гривень. Вам треба або зробити 10 простих відео, знайти 10 замовлень, або там, ну дуже часто можна брати і одного замовника, люди просто знімають пачку відосів, скидають вам, і ви це все монтуєте за один день. Якщо ви монтуєте щось довше, ніж 30 секунд, то можна брати і 20 доларів за монтаж, і 30. Мені колись називали суми там за 30-секундне відео, мені казали, я беру 60 доларів за монтаж. Ну там якийсь складний монтаж, напевно, що був. Але це, типу, абсолютно реально. Це дуже, це дуже реалістично. Ви можете хоч кожен день по 100 доларів заробляти, якщо просто вмієте гарно продати послуги відеомонтажу, і це немає в цьому ніякої проблеми. Другий спосіб, ну, це, звісно, зйомка на фрілансі. Тут, типу, це ідеально. Я цим займався дуже-дуже багато років. Коли ви домовляєтеся з замовником, їдете на локацію, робите зйомку, монтуєте і віддаєте. Спокійно, за один день, за одну зйомку можна робити соточку, це там буквально 2 години зйомки. Що завгодно це може бути, що завгодно. Боже, стільки способів, скільки є заробити, знімаючи на фрілансі, напевно, що немає в жодній взагалі сфері зйомки. Напевно, що не вистачить жодного відео на ютубі, щоб їх всіх перечислити. Але тут можете, знаєте, обрати те, що вам по душі. Знімати людей, знімати машини, знімати експертів, знімати б'юті, знімати нерухомість, знімати, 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 що завгодно обирайте. Немає ніяких проблем. Ви маєте розуміти одну просту логіку. Все, що було знято до сьогоднішнього моменту, це все вже устаріло. Вся планета Потребує новий контент кожен день. Ви маєте розуміти, що людей, бізнесів, взагалі клієнта, якому потрібно знімати, його з кожним днем все більше, більше і більше. Реально якісних спеціалістів не вистачає на ринку, тому що всі проходять курсики, всі проходять марафончики, всі проходять якусь навчальну програмку і потім забивають болт. Ну, типу, всі починають називати себе контент-мейкерами, починають демпінгувати ринок, знімати херню. І в мене дуже багато друзів-підприємців, які плачуть, що в них немає нормального контент-мейкера. В моїй школі контенту навчання складніше, воно більш таке задроцьке, скажімо так, але мої учні завжди добре працюють. Ну, звісно, якщо хочуть працювати. Ті, хто не хочуть, вони після будь-якої школи не будуть працювати. Для того, щоб знайти замовлення на зйомку на фріланс, вам просто треба вміти якісно і правильно створювати лист до клієнта. Що ви пишете, як ви пропонуєте свою послугу. Якщо вам цікаво, як писати правильні листи, на які будуть відповідати, на які будуть позитивно відповідати, напишіть тоді слово «лист» в коментарі сюди на YouTube. Якщо буде більше 50 коментарів зі словом «лист», то я зніму відео на цю тематику, як правильно писати листи до клієнта, щоб він вам відповідав, щоб він замовляв у вас зйомку. Третій спосіб. Він трошки схожий на зйомку на фрілансі, але є тут свої нюанси. Це зйомка інфопродуктів. Це взагалі крута штука, тому що тут вас замовляють надовго, тут завжди платять багато, тому тут за день не знімати на соточку, це просто, ну, напевно, що тут ціна старта взагалі, щоб почати про щось розмовляти, там буде, ну, не сотня, там буде 2, 3, 4, 5 сотень доларів. Ви бачите, як активно зростає ринок інфобізу в Україні. У нас експертів, наставників, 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 наставників кожен день стає все більше. Всім їм треба писати навчальні програми. Всім, повірте, це настільки зараз також проблематика записати нормально і не задорого курс, що капець. Тут не треба якихось супернавичок, ставиться камера на штатив, тут просто треба чітко слідкувати, потім правильно це все змонтувати. Але це прям крута штука. Я коли працював, активно знімав, я дуже любив записувати інфопродукти, тому що це завжди в теплі, не треба рухатись, бігати, кудись ходити, просто сіли, записали, змонтували, віддали і отримали гроші. Четвертий спосіб. Тут навіть знімати нічого не треба. Це також створення контенту, але не треба ні знімати, ні монтувати. Тут треба придумувати ідеї. У нашого ринку, всіх експертів, взагалі у всіх, хто веде блог, є величезна проблема. Вони не вміють придумувати ідеї для своїх відео. Тому якщо є людина, яка може допомогти придумати, там, наприклад, 33 ідеї для ваших Ріллс відео за $100, я сам з задоволенням заплачу $100 людині, яка проаналізує мій блог, проаналізує мою нішу, мою цільову аудиторію і під них придумає 33 ідеї. Взагалі просто напишіть мені, що я готовий придумати тобі ідеї, і давайте з вами домовлятись. Із задоволенням це потрібно всім, навіть таким, як я, у мене немає проблем придумати собі ідеї, в мене просто немає часу на це. Якщо б мені хтось закривав це питання, із задоволенням я б взяв підписку на місяць, щоб мені кожен місяць придумали по 33 ідеї. Це було б дуже круто. Тому, якщо ви креативні, якщо ви вмієте правильно користуватись ChatGPT, робити ці теми більш унікальними, більш красивими, щоб вони не повторювалися, щоб вони були прям такі, знаєте, вкусненькі, як кажуть, то це прям спосіб для вас.
І п'яте — це UGC контент. Це штука, яку всі знають, яку всі чули. Я дуже люблю UGC контент, тому що я сам знімаю багато UGC контенту. Тобі за UGC платять гроші і платять нормально грошей, коли в тебе є, звісно, аудиторії трошки побільше, але так само і платять, коли в тебе немає аудиторії, коли ти робиш просто цікавий креативний контент. Але навіть якщо не платять, якщо навіть віддають товаром, бартером, да, в мене дружина постійно знімає UGC контент, їй постійно то курточка, то взуття, то якась шапка, то шарф якийсь брендовий, то окуляри брендові. Якщо порахувати, скільки їй прислали отак от в грошовому еквіваленті цих речей, товарів, то це буде, ну, там, далеко за 200, за 300 тисяч гривень.
Сколько?
200, за 300 тисяч гривень.
Да ты шо?
Бартер, він буває різний. Буває прикольний бартер, якщо вам реально треба курточка, вам присилають курточку за 8 тисяч гривень, чому б і ні, якщо вам треба в ній просто зняти гарний контент. Дивіться, в UGC головне не кількість аудиторії, в UGC головне ідея і подача. Якщо ви вмієте класно з ідеєю, з правильною подачею робити цей контент, замовнику буде абсолютно похер, скільки у вас аудиторії, лиш би аби це відео робило, набирало охоплення, щоб люди, якомога більше людей бачили цей бренд. Тому не треба тут взагалі ніякої стартової точки, навіть круто знімати не треба, бляха, просто поставили телефон на штатив або, не знаю, на підвіконня і зробили креативно контент, цікаво зробили контент. В цьому ідею, щоб було цікаво, а не якось там розйобно гарно знято. Ось такі 5 способів, як вам спокійно за день заробити $100, якщо у вас є хоч якась навичка створення контенту. Якщо у вас її немає, але ви хочете її отримати і хочете ось так от творчо, просто цікаво заробляти гроші, то просто перейдіть в мій Instagram, перше посилання в описі цього відео, і напишіть мені слово «програма». Я вам покажу програму свого навчання. Це навчання професійне, це не просто курсик раді курсика, я не знаю. Це реально професійна навчальна програма по створенню контенту і заробітку на цьому контенту. Ми навчаємось знімати, монтувати, створювати теми, шукати клієнтів, продавати цим клієнтам, збільшувати аудиторію, правильно вести блог, щоб продавати більше. І у вас не буде проблем, будете нормально заробляти, маючи в кармані там телефон 11, 12, який завгодно. Сподіваюсь, що був вам корисний. Пишіть слово лист, якщо хочете подивитись відео про лист, який треба писати клієнтам. Пишіть мені в Instagram слово програма. Звісно, підписуйтесь на цей аккаунт, якщо хочете бачити цікаві, корисні відео по темі контенту і заробітку на контенті. Всім па-па!